Я е, прийшла на курс зовсім з іншої сфери, е, тобто вона зовсім далека від дизайну, абсолютно, це відбулося випадково, і якби ніхто не, не думав про те, що от так складеться і е, я опинюся на курсі у Лари. Все-таки, от, хоч і знайомство відбулося начебто випадково з школою, але я думаю, що це все-таки не зовсім так. Я побачила рекламу уроку по декоруванню у Фейсбуці в мережі. Мене він зацікавив, так як в мене є квартира на стадії покупки меблів, придбання і декорування. Я думаю, чому б мені не подивитися цей урок, але конкретних якихось таких от моментів я не згадаю, но, але мені захотілося стати студенткою вже на протязі уроку. Що мене підкупило? Ну, по-перше, тема ця була мені дуже цікава. І от Лара якось так вона донесла, мені, мене, мені стало цікаво. Манера подачі мені сподобалась, і я зрозуміла, що а, тут я почерпну те, чого я не знайду просто у вільному доступі. От, і вирішила стати студенткою курсу. Я знаходжуся ще в процесі навчання, і в мене попереду дуже багато ще лекцій, уроків, домашніх завдань, але той матеріал, який я опрацювала, а це навіть не половина, то він вже дав значний результат. Лара познайомила нас із теорією кольору, теорією композиції, майже з усіма стильовими напрямками, а з трендовими більш детально і глибоко, з роботами відомих дизайнерів світу. І е, з кожним уроком я відчуваю, як змінюється мій смак. Оце саме ще головне. Ну, ну це просто фізично відчувається, що змінюється смак і розуміння а, того, чому певний інтер'єр красивий і сприймається нами позитивно. Перше, це те, що інформація дається та, якої немає в вільному доступі. Те, що я бачила до курсу, фотографії, студії дизайну, квартири там в своєму оточенні. Я розумію, що це тільки моє оточення, оточення, але воно доволі таке різнобарвне. Це все настільки однотипне. А от те, що дає Лара, це те, чого, чого я не бачу. Те, що дає Лара, воно дійсно, дійсно унікальне. Об'єм інформації, треба знати, що шукати. У мене стільки було емоцій, стільки такий захват, коли я от з кожним уроком я, я дивлюсь на ці інтер'єри, і я думаю, це таке буває, <laughs> що це, це так красиво.
Знаєте, що таке в нашому, ну, так ми всі курси, ну, курси навіть, курси, що, курс, пішла на курси? Ні, це не курс, це повноцінний курс навчання з лекціями, з домашніми завданнями, з викладацьким та кураторським супроводом, з розбіром наших робіт в чаті, з аналізом. Тобто це повноцінний, не поверхневий, а глибокий процес, системне навчання, глибоке знання теми. Лара не скупиться на інформацію, дає набагато більше, ніж було заявлено. Там у нас почали з'являтися якісь додаткові, додаткові уроки, додаткові, що тільки вартий курс по, уроки по стилю додаткові, це просто був захват. Ну, тобто дуже багато. Заявлено одне, дано набагато більше, це сто процентів. Ті відео, які нам давала Лара з виставки з Парижу в січні, ну, це така ексклюзивна інформація, ну, де ти її візьмеш, таку інформацію? Ніде ти її не візьмеш. Ми мали змогу це спостерігати, я пам'ятаю ці моменти, цей січень, це сільпо, пункт незламності. І, <laughs> і я дивлюся ці відео з виставки. Ви знаєте, це така яскрава сторінка життя була цієї зими, і є, і надалі я маю надію, що буде продовжуватися це все. А відео, як працюють звичайні дизайнери з орендними квартирами з-за кордоном. Це теж така інформація і ексклюзивна, і от, ну, це дає змогу вивчити предмет з різних сторін. Тобто ми бачимо, як працюють дизайнери імениті, як звичайні без імені, ми бачимо виставки, ми бачимо там додаткові уроки. Тобто, ну, це не то, що очікування справдились, вони два рази справдились. Я вам скажу так, про, про цю школу вже знає все моє оточення, вже хвастаю своїми колажами. От, і е, все, що я е, відчуваю, всі мої емоції я ділюсь з рідними, з друзями. І, звісно, що я рекомендую цю школу, тому що вона, ну, вона відрізняється, я думаю, від інших системним підходом, і я, я рекомендую це сто процентів.